Старовинні монети дев'ятнадцятого століття та настільний годинник часів Австро-Угорської імперії. Унікальні артефакти поповнили фонди Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ці речі були конфісковані в громадян під час спроби нелегально вивезти їх через кордон України.
Нам передали шість монет Російської імперії, двадцять копійок, по одній монеті тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот третього року і тисяча дев'ятсот тринадцятого року. І три монети передали тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
У музейній колекції старовинних настільних годинників цей екземпляр буде другим, кажуть працівники музею. Його планують відреставрувати, щоб згодом представити на виставці.
Ми подивилися сайт з такими годинниками, вже маємо уяву, який він повинен бути. Будемо звертатися до Національного науково-дослідного реставраційного центру міста Києва для того, щоб вони порадили, що нам робити, і, можливо, будемо просити їх про реставрацію саме цього годинника.
Не менш цінні артефакти передали на зберігання обласному художньому музею.
Саме нашому музею дісталося дві роботи. Живописний портрет чоловіка, невідомого, на жаль, в офіцерському мундирі, а також така невеличка ікона на дереві, образ Христа Пантократора.
Усі ці експонати були конфісковані інспекторами митниці протягом трьох років на пункті пропуску Могилів-Подільський Отач у громадян, які не дотримувалися правил перевезення культурних цінностей. Згідно законодавства, перевезення за межі України старовинних речей можливе лише за наявності необхідних дозвільних документів. В іншому випадку їх можуть конфіскувати.
Наше законодавство чітко регламентує порядок при вивезенні. Вони мають дані культурні цінності декларуватися письмово обов'язково. Має бути дозвіл Мінкульту на їхнє вивезення, і при дотриманні даних умов митниця оформляє, і людина вивозить абсолютно без проблем.
Вилучені цінності за рішенням Міністерства культури розподілили на збереження до національних та державних закладів культури України. Частина з них дісталася вінницьким музеям та бібліотекам. Фонди музею Вінниці поповнили молитовник на івриті, датований тисяча вісімсот шістдесят другим роком, екземпляр періодичного видання початку ХХ століття та жаровий самовар. Конфісковані митницею культурні цінності до музею Вінниці передали вже вдруге.
Перший раз це було минулого року, у квітні, коли ми отримали комплект нагород Другої світової війни. Там було тринадцять одиниць, і вони були дуже цінні. І наразі теж отримали, правда, не таку велику кількість. Вони також будуть Зберігатися в музеї під охороною і при нагоді будуть використані в майбутній експозиційній діяльності музею.
У митниці кажуть, у дві тисячі двадцять другому році інспектори зафіксували дев'ять випадків незаконного вивезення культурних цінностей за межі країни. У дві тисячі двадцять третьому році таких випадків було тринадцять, а у дві тисячі двадцять четвертому – п'ятнадцять. Порушення закону може тягнути за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
Якщо без приховування, і це культурна цінність, передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття чотириста сімдесят перша Митного кодексу України, накладається штраф фіксований п'ять тисяч сто гривень і з конфіскацією чи без такої. Тобто це вже визначає знову ж таки суд. Якщо приховані вони були культурні цінності, це вже є кримінальною відповідальністю.
Загалом вилучені артефакти передали семи закладам культури у різних містах України. Ілля Іскра, Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.